Вітаю, колеги! У відео поговоримо щодо звіту про кількісний та якісний склад державних службовців. Цей звіт складають держоргани щодо працівників, на яких поширюється закон про державну службу. Усі нюанси щодо заповнення та подання звіту про кількісний та якісний склад держслужбовців визначено у наказі Нацагентства з питань держслужби номер сорок двадцять три. Почнемо з того, хто і куди подає. Так, районні, районні у містах Києві та Севастополі державні адміністрації подають звіт до Ради міністрів Автономної Республіки Крим, обласним державним адміністраціям, Київській та Севастопольській міським державним адміністраціям. А ось останні з названих у свою чергу звітують вже до Нацагентства з питань держслужби. Територіальні органи держоргану подають звіт до держоргану вищого рівня, а апарат держоргану та апарати органів судової влади та прокуратури звітують до Нацагентства з питань держслужби. Звіт складають щокварталу станом на останній календарний день останнього місяця звітного періоду. Проте враховуйте, що деякі його дані розраховуються станом на останній день звітного кварталу, а деякі – наростаючим підсумком з початку року. При цьому строки подання різняться залежно від держоргану. Так, районні, районні у містах Києві та Севастополі державні адміністрації та територіальні органи держоргану подають звіт не пізніше, ніж сьомого числа місяця наступного за звітним періодом. А ось Рада міністрів Автономної Республіки Крим, обласні державні адміністрації, Київська та Севастопольська міські державні адміністрації, а також апарат держоргану, апарати органів судової влади та прокуратури звітують не пізніше, ніж тринадцятого числа місяця наступного за звітним періодом. Зверніть увагу, що при поданні звіту діє святково-вихідне перенесення. Тобто, якщо останній день строку виконання документа припадає на неробочий день, строком виконання документа вважається перший робочий день після настання строку виконання. Районні, районні у містах Києві та Севастополі державні адміністрації, територіальні органи держоргану звітують за довільною формою. Вона формується за домовленістю з держорганом вищого рівня. Органу нижчого рівня потрібно погодитись із органом вищого рівня, який засобами зв'язку буде надсилатися звіт. Тоді як Рада міністрів Автономної Республіки Крим, обласні державні адміністрації, Київська та Севастопольська міські державні адміністрації, апарат держоргану, апарати органів судової влади та прокуратури звітують за формою, затвердженою наказом Нацагентства з питань держслужби номер сорок двадцять три. Ця форма містить чотири розділи: кількісний склад працівників державного органу, розподіл працюючих державних службовців за статтю та віковими групами, кількість призначених на посади та звільнених з посад державних службовців, кількісний склад державних службовців у період дії воєнного стану. Докладніше про порядок заповнення звіту визначено в розділі третьому інструкції сорок двадцять три. Є запитання? Задавайте у сервісі «Особистий консультант» та отримайте відповідь від п'ятнадцяти хвилин до доби.